А ви знали? Вікінги ніколи не мали власних монет, використовуючи гроші найрізноманітніших країн. Вікінги ніколи не носили рогатих шоломів, які їм нерідко приписують. Попри те, що вікінгам приписують спосіб життя розбійників, майже всі вони були насамперед фермерами і тільки потім уже воїнами. На грабіжницькі набіги їх штовхали перенаселеність та убогість скандинавських земель тих років. У вільний від набігів час різні племена вікінгів охоче воювали між собою. Судячи з археологічних знахідок, середня тривалість життя вікінгів не перевищувала сорока років. У всіх вікінгів були погані зуби, оскільки грубе зерно, що містилося в їхньому хлібі, сприяло швидкому зносу зубів. Найпочеснішою і найдорожчою зброєю у вікінгів вважався меч. Хороший меч коштував нечувано дорого, і найчастіше був він тільки у ярла, вождя.